Він урятував коней з-під обстрілів. Торік херсонець Денис пішки вивів тварин з Антонівки, селища на березі Дніпра, яке окупанти нещадно обстрілюють. Тепер планує вивезти з самого Херсона, повезе на Черкащину. Евакуація в іншу область – завдання непросте. І поки Денис готується до цього, наша Ольга Читайло зустрілася з ним у Херсоні.
ВПО откуда вы? С Киндийки?
Ці кадри зняли минулої зими. Херсон, житель Антонівки Денис вивів своїх коней із селища на березі Дніпра, яке ворог нещадно обстрілює, і жити там неможливо.
Как ее зовут?
Этого пурга.
А эту?
Прага. Все пішки. Туда рано утром, где-то на рассвете. Пешком мы пошли с товарищем тоже, уже за девочками. Прибамбасы эти электронные, чтобы показывали, есть дроны, нет.
Білу кобилу, яка на цьому відео за кілька днів до евакуації поранило.
Думала, она не дойдет. Не, она бодрячком, молодец, пришла.
На жаль, врятувати її не вдалося. Інша гніда Прага зараз живе у Херсоні.
Иди сюда, мала. Запуталась, да? Иди сюда. Все, ну не нервничай, не нервничай, я понимаю.
Виводячи її з Антонівки, Денис фактично врятував удруге, а перший порятунок після звільнення Херсона.
Дружил с хозяйкой, с ихними, получается, хозяйкой. Она осталась на левом берегу по сей день, в Кардашинке живет. Осталась на той стороне, а девочки остались здесь. Все, то есть, ну, животные бы просто бы умерли.
Він веде нас у приміщення, де тимчасово живуть тварини. Чоловік почав займатися кіньми у 2020-му. Першим був Джафар, його забрав у попередніх господарів.
Он должен был на колбасу вообще ехать. Случайно позвонили, сказали, молодого жереба хотят знать для мяса.
Потім з'явився поні.
Тем Магарыч выставил за то, что они его на колбасу не пустили тоже. Приехал смотреть, и оказался пони. Ну, открыл дверь, говорю, в микроавтобусе, говорю, родной, заходи.
Дівчинка та хлопці живуть окремо. Денис виводить поні на вулицю до Праги. Це знайомство називається стабунювання.
Так, оно есть.
Каже, коні завжди були його мрією, але не думав, що матиме їх декілька.
Мне всегда говорили, говорят, вот то там где один конь, там у тебя будет больше. Говорю, да не, мне одного хватит. Да какой там хватит.
Тепер він планує ще раз евакуювати своїх підопічних. На Черкащині зараз живе родина Дениса, сам він з Херсона, виїжджати поки не збирається, працює водієм соціального таксі.
Все люди, что після поранення, да, то есть в больницы, в пенсионные фонды доставляем.
І саме це вас тримає тут, так?
Да.
Тут, у місті на лінії вогню, де багато хворих та літніх, він потрібен. З Херсонщини Ольга Читайло, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.